У четвер, одинадцятого червня, на стадіоні «Динамо» імені Валерія Лобановського відбувся фінал цьогорічного розіграшу Кубку Києва серед студентських команд вищих навчальних закладів. Цього сезону боротьбу за трофей на початку змагань розпочали двадцять дві команди столичних вузів. А у фінальному матчі зустрілися футболісти Національної академії внутрішніх справ та Київського національного торгівельно-економічного університету. Кілька днів тому гравці «Динамо Академії» вже виступали на нашому стадіоні і в фіналі студентської ліги Ф К «Динамо Київ». Тоді перемогу здобули студенти-податківці з Ірпеня. Не вдалося перемогти футболістам Академії і у фіналі Кубку Києва. Цього сонячного дня кілька тисяч вболівальників, переважно студенти обох вузів, стали свідками перемоги команди «Меркурій», вихованців торгівельно-економічного університету.
І, звичайно, я радію тому, що сьогодні вони в фіналі, наші славні спортсмени. До речі, за цей рік команда оновилася. Ну, в студентському спорті завжди так. Одні завершують навчання, інші поступають на навчання, але успіхи команди сприяють тому, що молоді хлопці, які прагнуть бути в команді, які цікавляться футболом, прагнуть і бути нашими студентами.
У середині першого тайму рахунок у матчі відкрив Віталій Солоненко. Глядачі, які приблизно порівну підтримували обидві команди, побачили досить динамічну гру і велику кількість небезпечних моментів. Але атаки гравців Академії, які прагнули відігратися і активно йшли вперед, розбивалися об захист суперника. Особливо вдало себе проявляв голкіпер «Меркурія». Ще активніше, незважаючи на втому, команди заграли по перерві. Та забити другий м'яч вдалося аж під кінець зустрічі. Студенти торгівельно-економічного вдало використали подачу кутового. Голи зі стандартів вирішують долю матчів на всіх рівнях. Фінальний свисток арбітра ФІФА Євгена Арановського зафіксував перемогу «Меркурія» і розпочав святкування жовто-синьої команди.
Ну, мы долго к этому шли, у нас было желание, цель. Э, Нам в университете создавали, создали условия, ректор Анатолий Антонович, э, руководство вуза. То есть это все в комплексе и дает собой результат. У ребят глаза горят, то есть приятно, когда не на огородах, а на хорошем поле, хорошая экипировка, хорошие мячи, э, питание и так далее. То есть все это в комплексе и порождает э, победы. Я надеюсь, не последние.
Далі була церемонія нагородження призерів та переможців змагань. Свої відзнаки отримали найкращі гравці фінального матчу і всього турніру, партнери та спонсори. А потім з рук головних організаторів Кубку Києва, президента футбольної асоціації студентів Вадима Місюри та керівника профспілки столичних освітян Олександра Яцуня, капітан переможців отримав і підняв над головою справедливо здобутий трофей.
Я в первую очередь всегда болею за футбол. И э, учитывая, что мы занимаемся студенческим футболом, это в первую очередь за студенческий футбол. Потому что, мне кажется, у нас происходит разрыв между детским футболом и высшим футболом. Вы знаете, что детский футбол, э, количество команд очень достаточно большое, слава богу, но в то же время это за счет родителей очень часто делается. А большой футбол за счет наших э, э, власть имущих э, людей, которые имеют средства. А студенческий футбол, к сожалению, был всегда слаб. Наша задача — обратить внимание власти на эти проблемы и найти тех людей, которые станут меценатами в нашем благом деле. Я думаю, что это именно та государственная позиция, которую проявляет руководство «Динамо», в частности Игорь Михайлович Суркис. И мы ему э, лично благодарны. Это уже э, третье наше такое крупное мероприятие на стадионе «Динамо», э, и мы ему лично очень благодарны.
Массовый спорт, он, э, он все равно, э, сейчас, конечно, есть много спортивных специализированных школ, кото- из которых выходят обученные дети. Но я скажу, что э, из массового спорта тоже немало людей выходит. Да? Как-то немножко этот э, тренд э, ухудшился по сравнению с тем временем, когда мы играли. Все-таки в наше время много людей э, стали заслуженными мастерами спорта, чемпионами Советского Союза, которые не учились в спортивных э, академиях и так далее, а вы вышли именно с массового спорта. И в этом есть какое-то рациональное зерно, потому что они в какой-то степени, э, может быть, индивидуальность и отличаются от тех, э, как мы иногда говорим, инкубатор, когда э, спортивные школы выпускают похожих футболистов, а вот таких вот, которые имеют свое какое-то свое зерно, таких футболистов очень мало. Вот именно такие футболисты, они могут как раз выходить из массового спорта.
Ну, я, наприклад, можу сказати досвід Німеччини. У них на третьому місці після рідної мови і історії Німеччини фізичне виховання і футбол, а всі інші дисципліни потім. Тому ми беремо приклад з кращих стандартів і повинні сказати, що вже більше п'яти років у нас два проекти. Це проект «Динамо Київ», де ми співзасновники, і футбольні матчі на Кубок «Динамо Київ» мають дуже величезний фурор серед студентства, і ми минулу передачу цьому присвячували. І зараз студентська футбольна ліга теж має великий ажіотаж. Дякуємо насамперед ректорам за постійну турботу, дякуємо тренерам, дякуємо організаторам, спонсорам. До речі, повинен сказати, що основні спонсори зараз це виші і Київська міська профспілка освітян, і студентська профспілкова асоціація міста Києва. Але з кожним разом, я думаю, що ми будемо набувати більшої ваги. Особливо мене радують вболівальники.
За е, такими вболівальниками наша е, культура, е, наша е, майбутня Україна. І таких ганебних явищ, які були на Олімпійському, я думаю, молодь ніколи не покаже. Це дуже класно, коли дві команди сьогодні показали е, гарний футбол, але ще краще вболівали за них студенти Академії міліції і торговельно-економічного університету.
Я хочу сказать, что буквально за несколько последних лет студенческий футбол буквально ворвался в футбольное пространство города. И сегодня без студенческих команд практически не обходится ни один финал, ни одно важное мероприятие. И это говорит в первую очередь об уровне организации соревнований, которые проводит студенческая футбольная лига города Киева. Очень важно, чтобы лучшие команды, не только студенческие, но и городские, играли в определенных совместных турнирах. И если команда «Меркурий» Торгово-экономического университета, действующий чемпион Украины, не принимает участие в городских соревнованиях, естественно, это минус прежде всего городским соревнованиям. И для развития городского студенческого футбола очень важно, чтобы лучшие команды имели конкурентоспособность сразиться друг с другом и показать свой класс. Сегодня студенческий футбол является большой неотъемлемой частью городского футбола. Очень многие студенты, участники команд, выходцы из футбольных школ и клубов города. И, естественно, нам очень важно, как они продолжают свой путь. Я скажу, что в киевских лигах играют ряд студенческих команд. И мы очень рады, что костяк сборной Украины среди студентов также составляют игроки киевских вузов.